A szobák. Кімнати. A szobák nem nagyok, de világosak és szépek. Кімнати невеликі, але світлі і гарні. A fal mellett két szekrény van. Бачите, знову ми зустрічаємо цю нашу комбінацію fal mellett, що в нас спочатку йде номер 1 об'єкт і номер 2 його місце знаходження. Використовуємо két у реченні, і в нас таким чином не утворилася множина. A fal mellett két szekrény van. Біля стіни є дві шафи. A szekrények mellett könyves polcok állnak. Біля шкафів книжні полиці стоять. Бачите, дієслово так само отримує закінчення і так само утворює множину. Тобто вже не просто у нас áll, а у нас вже із закінченням állnak. Стоять. Az ablakok előtt asztalok állnak. Перед вікнами стоять столи. Az asztalok alatt szőnyegek vannak. Під столами є килими. І бачите, точно так знову нагадую вам, що у нас van в однині і у нас vannak у множині. Да? Це те саме дієслово є. Так? Az asztalok fölött lámpák függnek. Над столами лампи висять. Тобто у нас є слово függ, точніше не слово, дієслово függ висить, і вже із закінченням függnek висять. A könyvespolc mellett egy komputer van. Біля книжної полиці є комп'ютер. Díványok is vannak itt. Дивани теж тут є. Sajnos itt nincs tévé. На жаль, тут немає телевізора. Бачите, тобто у нас є дієслово van, є, і відповідно nincs немає. Нема в угорській мові nem van. A gyerekek a számítógép előtt ülnek. Діти перед комп'ютером сидять. У нас є слово комп'ютер і в нас є слово számítógép. Тобто рівноцінні, однакові два синоніми. Кому як зручніше, кому як хочеться, може використовувати. По-любому знайдеться умник, який зараз напише, що одне старе, одне нове дієслово, або точніше слово, вибачте, не дієслово.
A házak mellett autók állnak. Біля будинків машини стоять. Az autók körül emberek vannak. Навколо машин є люди. Ezek szép, drága autók. Це гарні дорогі автомобілі. Három rendőr is van ott. Три поліцейських теж є там. Ми використали з вами слово három, і тому в нас не утворилася множина. Ezek jó és okos rendőrök. Це хороші і розумні поліцейські.